На огляді LED-підсвітка з артикулом 12611. Виробник заявляє, що вона підходить на 40-ву діагональ. В комплекті 4 планочки, довжина однієї 780 мм. На планочці 10 LED діодів, напруга одного 3 вольти. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. Планочка має один канал з напругою 26 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.